Я вже рік як демобілізувався і, на жаль, громадськість далека від реальності, і вона не хоче це сприймати так, як воно є.
Ветеран Олександр Паю уже рік намагається адаптуватися до цивільного життя. Один зі способів – це участь у зустрічах ветеранів на базі осередку платформи підтримки героїв, що у Чернігові. Тут щотижня збираються військові та їхні родини. Під час таких заходів обговорюють найважливіші для ветеранів теми – від соціалізації і психологічної підтримки до освіти та роботи. Цього разу говорили саме про працевлаштування, адже для багатьох військових пошук роботи після служби стає справжнім викликом.
Є певні фізичні обмеження та морально-психологічні. І деякі працедавці або суспільство не хоче, ну як, отак от стійко і чітко формувати свою думку, що пора змінюватись. Ну, на жаль.
Мета сьогоднішньої зустрічі – обговорити, що бачать в цій темі ветерани для себе, які вони бачать виклики, якої допомоги або підтримки наразі потребують, і де можна отримати інформацію про те, як відповідно побудувати свій такий кар'єрний, професійний шлях, тому що, погодьтеся, він у кожного буде свій. Будемо говорити про адаптацію ветеранів до цивільного життя в аспекті працевлаштування, перепрофілізації, перенавчання, інтеграції на робочому місці, підтримки родини, підтримки соціуму.
Часто ветерани стикаються з нерозумінням або упередженнями, тому дехто вирішує розпочати власну справу або об'єднуватися з іншими військовими.
Більшість намагається долучитися саме до тих людей, які починають власну справу, іменно ветерани. Ну і простіше серед своїх. Тож деякі цивільні, ну, далекі від реальності, на жаль.
Організатори зустрічей на базі осередку платформи підтримки героїв запрошують на ці зустрічі фахівців, щоб надати практичні поради і показати успішні приклади.
Говорити будемо сьогодні не абстрактно, а практично. Що сьогодні можемо зробити, що сьогодні бачимо, що залежить від кожного з нас. Насправді на Чернігівщині є дуже успішні такі кейси стосовно того, як працює компанія для того, щоб допомогти ветерану адаптуватися на робочому місці. Але ми не можемо говорити зараз, що це така практика в кожній установі, в кожному закладі.
Зустрічі відбуваються щотижня. Ветерани та їхні родини можуть не лише обговорювати свої проблеми, а й дізнатись, де шукати підтримку та як будувати майбутнє після фронту.